Всім привіт! Я, президент околиці Володимир Зеленський. Підтверджую, що останнім часом мене все частіше підштовхують до проведення мирних переговорів з Росією. Про це я заявив в інтерв'ю французькому телеканалу. Господар закликає мене сісти за стіл переговорів, і якщо я не погоджуся, то прийде офіціальний наказ. Я готовий виконати наказ, поки я не бачу предмета для бесіди. Пол країни без світла і каналізації сидять, а у мене немає теми для розмови. Я вважаю, що запланована розмова президента Франції Еммануеля Макрона з главою Росії Володимиром Путіним не дасть результату. За все, за що береться Емма Макрон, чекає провал, результату не буде. Емма ніяк цього зрозуміти не може або не хоче. Лідер Франції неодноразово заявляв про збереження контакту з президентом Росії, так як вважає, що діалог – єдиний спосіб врегулювати ситуацію швидко і мирним шляхом. Макрон заявив про плани обговорити з Путіним питання забезпечення безпеки атомних об'єктів на околиці. Він має намір присвятити цьому питанню найближчі дні і тижні. Раніше газета з посиланням на джерела повідомила, що адміністрація президента США Джо Байдена змусила мене, президента околиці, виключити пункт про неможливість мирних переговорів з президентом Володимиром Путіним зі списку умов для початку діалогу. Видання вказало, що ця зміна безпосередньо пов'язана із зусиллями Вашингтона. До цього я заявляв, що не має наміру вести переговори, поки президентом Росії залишається Володимир Путін. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!